Вітаю! Сьогодні намалюємо осінні квіти, айстри. Будемо дуже часто використовувати фен, тому одразу приготуйте. Намітимо, де в нас будуть айстри. Букетик невеличкий, три квітки нам достатньо буде. Одна десь ось тут буде, одна тут і одна тут. Далі все одразу будемо малювати фарбою. Так, що нам треба? Нам треба зробити розчин зі світлих кольорів. Айстри будемо малювати рожеву, бордову і фіолетову. Так, рожева. У нас що рожева, що бордова будуть одного кольору, але світліша та темніша. Наприклад, от спробуємо. Дуже темний. Більше водички додам. Ще пробуємо на палітрі, пробуємо, бачите, колір. Так, воно для рожевої ось так ми робимо. І краї розтягнемо чистим водою. Водою ось так по краях розтягнемо. Далі трошки більше фарби додаємо, можна іншого червоного додати. Так, ця буде в нас більш бордова, тому більш насичений можна зробити, більш насиченою пляму. І знов так водичкою розтягнемо трошки. Нерівні краї, тільки нерівні не робіть. Так, і фіолетова буде, який в мене є фіолетовий, наприклад, є такий, є такий, о, ось такий, тільки водички більше додати. Так, і ось тут буде фіолетова квітка. І також краї розтягнемо і підсушимо. Між цими плямами кольоровими зробимо зелену пляму, щоб в нас був такий зелений туман. Так, який в мене зелений колір? Ось такий зелений, світло-зелений. І робимо між цими квітами зелену, димку зелену. Додамо ще смарагдового трошки зеленого, краплиночок більш темного. І підсушимо.
Змінюємо пензлик. Ось таким я малювала, беру менший пензлик. Нам треба форму квітки надати, промалюємо пелюстки. Почнемо з фіолетової квітки. У нас тут є. І зробимо ось таким чином ще якби форму надаємо. Пелюстки промальовуємо пелюстки. Другим шаром накладаємо, а деякі пелюстки донизу розгорнуті. Це один буде шар в нас світлий. Тепер більш насиченим фіолетовим, серединка темніша, нижня частина пелюсток темніша буде, і окремі пелюстки також темні. І тут серединку ще більш темну зробити. Можна взяти інший відтінок фіолетового і додати між цими пелюстками ще іншого відтінку. Все, залишаємо поки. Те саме робимо з іншими квітками. Так, ця в нас рожева. Одразу відмічаємо ось частина, де будуть у нас пелюстки йти вниз загорнуті, і ті, які догори. Зробимо таким чином, щоб вони загорталися трошки. Так, більш темного додамо. Можна додати ще і фіолетового до цього червоного. Можна додати деяких фіолетових пелюсточок. Так, хай трошки підсохне, ще домалюємо. А ця квітка в мене бордова. Можна об'єднати трошки з фіолетового взяла. Дамо більше кольору.
Дамо висохнути цій квітці і потім додамо ще більш темних пелюсток. Дивіться, після висихання, яка світла стала квітка. Можна ще додати яскравості. І цю ще одним шаром промалюємо пелюстки, відокремлюємо. Можна навіть коричневого додати, доволі темний. Щось хочеться сюди більш червоного додати. Додам трошки яскравого червоного. І потім ще будемо додавати тінь. Сушимо знову. Хай квіти ще більше підсохнуть, ми поки промалюємо листя. Листя беремо темний зелений одразу, найтемніший. І промалюємо між оцима пелюстками тінь одразу. Між пелюстками я пензлик вводжу. В деяких місцях можна оці об'єднати, щоб не було таких колючок окремих. Ось так об'єднати. Пелюстки залишаємо, а листя об'єднуємо. І тут так от можна зробити.
Так, одразу можна промалювати стебла. Далі ось так буде йти. І ця буде квітка якось ось так. Наприклад, листочки пензлик так прикладаємо, оп, і розгортаємо його, приклали і розгорнули. Приклали і розгорнули. І тут можна, де у вас ось тут якусь гілочку намалювали. Ось так. Ось тут може якась гілочка бути. Так, і більш темного ще синього додати до зеленого. І тут більше темного ще, між квітами більше тіні. Так, синенько додати. І тут відтінок якась гілочка буде іншого відтінку. Або листочок, щоб не були вони однакові. Так, ну і, в принципі, майже все, тільки мені не подобається оця частина у квітки, і цю треба допрацювати. Зараз ми візьмемо трошки, ось це забагато, червоного більше, ось цього яскравого зробимо, окремих таких пелюсточок зробити. Якщо заяскраво, можна трошки промокнути серветкою. Так, а тут нам навпаки треба такий темний. А тут більш темний якраз треба. Окремих пелюсток темних нам треба зробити. Все, осінній букет готовий. До побачення!